Сучасний бібліотечний простір на Льотній готовий зустрічати читачів та читачок. Філія на Льотній дуже популярна. Відвідуваність за рік тут під 16 тисяч. І вона збільшується.
Ця філія була відкрита ще в 70-х роках ХХ століття, і вона була і дитяча. Але ми ж з вами розуміємо, що дитина сама не приходить в бібліотеку, її приводять дорослі. Також ці дорослі люди і люди похилого віку, і підлітки, вони коли живуть в цьому мікрорайоні, то вони все одно користуються послугами цієї бібліотеки. І таким чином ця бібліотека стала потроху наповнюватися і дорослими книжками, і ми постійно намагаємося їх збільшувати для того, щоб ця бібліотека стала бібліотекою сімейного типу, де дитина пішла в один зал, у нас зали поділені по вікових категоріях, а тим часом батьки звернулися в іншу залу і обрали собі якусь книгу.
На презентацію після ремонту тут зібралися ті, хто допомагав її відновити, а також читачі та читачки з великого мікрорайону. До ремонту приміщення бібліотеки було в жахливому, фактично аварійному стані. Погана підлога, санвузол, пліснява. Свій внесок зробили і бойові дії. Зважаючи на затребуваність простору, його відновили, проте без бюджетних коштів. Список меценатів та меценаток і спонсорів немаленький. На відкриття оновленого простору вони теж прийшли не з порожніми руками.
Тут і були непогані книжкові фонди, просто завдячуючи ремонту новим меблям, ми змогли їх показати нормально, тому що той стан, який був тут, не дозволяв навіть ці цінні книги, які мали, ну, достойно поставити, показати і дати відвідувачам. Дійсно, ситуація з книгами складна, але є декілька джерел поповнення книжкового фонду. Це і кошти, ну, невеличкі, але тим не менш з місцевого бюджету. Це подарунки від вас, наші любі читачі, приєднуйтесь. Ну, а також ми постійно, наша команда займається пошуком спонсорів, меценатів, написання грантових проєктів. І я хочу зазначити, що вся ця реновація була створена без залучення коштів місцевого бюджету. Тобто це все було зроблено за рахунок синергії активістів, волонтерів і спонсорів.
Частину приміщення книгосховища перепрофілювали на зал для відвідувачів. Окрім класичного призначення бібліотеки, тут надаються комп'ютерні послуги, проводять зустрічі, презентації книг. В оновленому приміщенні перелік заходів зможуть розширити.
Сучасна бібліотека зараз не тільки в Україні, а це тенденції всесвітні, це не тільки книгозбірня, я постійно про це наголошую, це хаб, це місце для зустрічей. І ця бібліотека і до ремонту була такою. Тут і дитячі майстерки, і курси української мови, клуб української мови «Єдині». Це і Зустріч читацького клубу та багато-багато іншого. Але, звісно, коли є техніка, коли є такий світлий простір, можна зустрітися і можна оновити і додати гуртків, додати тут активностей. Я відчуваю, як це було потрібно людям, які проживають в цьому мікрорайоні. Звісно, будемо розвиватися і надалі.
Тож, якщо ви проживаєте в мікрорайоні вулиці Льотної і ще не записані до бібліотеки, вас радо запрошують. Чернігівська ЦБС тим часом працює над тим, щоб і інші філії в мікрорайонах стали сучаснішими і отримали оновлені простори.